Вода. Господь сказав, щоб війти в Царство Небесне, необхідно народитись від води і духа. Таїнство хрещення – це і є народження від води і духа. Чому важливе хрещення водою? Вода – це жива душа. Вона ніби відтворює трійцю, існує в трьох агрегатних станах. Адже Господь створив людину за образом і подобієм своїм. Потім вдунув дух, щоб людина стала душою живою. Маленькою, коли мені було десь 4 роки, плюс-мінус, я дивилась на небо і бачила таку картину. По колу клубочаться білі пушисті хмарки, а прямо наді мною просто повільно так пливуть, ніби кудись спрямовані. Потім починається видіння. Хмари зникають, а на місці хмарок з'являються навколо люди. Одні сидять, інші стоять, а наді мною ідуть хором. Це нагадало за дитячою уявою похоронне шестя. Зараз я більше б ототожнювала б таке видіння з хресною ходою. Потім знову бачу, це не люди, а хмари. Я часто згадую це видіння і тому маю зухвалість стверджувати, що вода – це жива душа, подібно людині. Щоб відтворити образ людини, втрачений внаслідок гріхопадіння, необхідно хрещення здійснювати святою водою. Свята вода – це і є оті вода і дух, від яких має людина народитись, щоб війти в Царство Небесне. Новонароджена людина оновлюється в дусі, поєднується з благодаттю Святого Духа. Щоб не втратити цю благодать, необхідно тіло підкорити духу. Дух має керувати тілом, а не навпаки, як це є в грішній людині, тому що тіло – це певний космічний порядок, який існує лише упорядковано розумно, так що абсолютний розум являється ведучим. Іншими словами, нам дається життя для того, щоб через свою плоть почати пізнавати Бога. Вода. Яка чудова стихія!